Корпорація нерухомості РІЕЛ ввела в експлуатацію черговий об'єкт нерухомості у Львові. Щасливих господарів готова приймати сьома черга житлового комплексу «Велика Британія». ЖК «Велика Британія» – це 216 новеньких квартир, 10 тисяч квадратних метрів комфортабельного житла. Загалом це вже 11-й об'єкт, який з початку Великої війни здала компанія.
Житловий комплекс «Велика Британія» – це досить амбітний та вдалий проєкт, який почали будувати у 2016 році. Вже збудовано 7 будинків. Це понад 1500 квартир. Із цих 7 6 вже введено в експлуатацію. Про успішність можемо говорити через те, що продано всі квартири. Тож керівництво прийняло рішення збудувати ще один – восьмий.
Комплекс побудовано за надійною монолітно-каркасною технологією. Зовнішні стіни з керамічної цегли та утеплені пінополістиролом. Опалення в квартирах індивідуальне. Для мешканців і гостей Великої Британії підземні та наземні паркомісця. Комплекс має сучасно облаштовану прибудинкову територію із зонами відпочинку, вимощеними доріжками та зручними лавами. До того ж, ЖК оточений усіма необхідними об'єктами інфраструктури.
Проєкт цього кварталу, крім житлового комплексу, передбачає торговельний центр, спорткомплекс, паркінги, а також дитячі майданчики та панорамні вікна з видом на старий Львів. Уже зараз у комплексі є продуктові магазини, кав'ярні, салони краси, пекарні. Словом, усе, що потрібно, є у житловому комплексі.
Житловий комплекс комфорт-класу «Велика Британія» знаходиться на вулиці Тараса Шевченка, 17. Це тихе, затишне місце поруч з історичним центром Львова, в оточенні зелені та приємних сусідів.